Всім доброго дня! Ви на каналі Домашній. І сьогодні у нас розпаковочка. Маємо ось такі пакуночки. Тому пропоную розпочати розпаковку, не затягувати. Давайте розпочнемо з оцеї більшенького. Якщо я не помиляюся, тут товари, які йдуть по долар сімдесят дев'ять. Є така рубрика на площадці AliExpress, де товари продаються по долар сімдесят дев'ять, інколи по, по два долари, інколи по долар сімдесят дев'ять. Але хочу всіх застерегти, що треба е, звертати увагу на м, вартість цих товарів, адже інколи е, товари окремо е, в AliExpress, не в цій рубриці, а окремо цей товар можна купити за долар, до прикладу, а в рубриці ви його придбаєте за два разом з іншими якимись товарами. Тому треба товари е, провіряти. Так, розпочнемо. Перший товар, який тут був придбаний, ну, тут це є ось такий O B D два інтерфейс, це є для підключення до автомобіля. В діагностичний роз'єм підключається. По Wi-Fi він е, з'єднується з вашим смартфоном. В смартфоні потрібно буде встановити е, програми, знайти. Е, програми є як в Play Market, правда, вони там з обмеженим функціоналом, але прочитати е, ваш автомобіль, а також виявити якісь помилки. Правда, розшифровок ви в безкоштовних програмах не знайдете, що та чи інша помилка, але, наприклад, скинути помилки в автомобілі, а також виявити, що є якісь нові, і вже, можливо, хтось вам підскаже, або якось в інтернеті знайти за номером, що це за помилка, можна. Ось такі є O B D два розйоми. Не знаю, ну, на жаль, спробувати на даний час я не зможу, бо трішки до автомобіля доступ у мене зараз обмежений. Можливо, десь, якщо когось дуже цікавить, чи підключається, то напишіть в коментарях окремо, і я спробую е, підключити і протестувати. Є ще така е, програма Torque, е, називається. От цією програмою дуже добре зчитувати автомобіль, але, як правило, вона також є обмежена по своєму функціоналу, хіба десь шукати на окремих ресурсах якусь іншу версію. Ось такий Wi-Fi версія, є Bluetooth версії такі, це Wi-Fi версія. Так, продовжуємо далі. Тут Так, це що у нас? Ага, це у нас е, часникодавка, будемо так казати. Якщо ось такі, бачите, заусенці є, але на відчуття матеріали досить якісно виконано, досить міцне, залите. Оцей е, частина металева, і метал досить, досить товстий і досить, я не можу його ні, ні протиснути, ні продавити, досить твердий метал, міцний, тобто ставите чесничок і ось так його роздавлюєте. Досить така, ну, як писало в відгуках, зручна штука, тому вирішив і собі таку на кухню замовив. Продовжуємо. Наступне, що було в цій пакуночку по два долари, це є ось такий світильничок. Ось так він виглядає. Пише шість-вісім часів, годин може світити від акумулятора, але ми в це, звичайно, не віримо. Я думаю, що дві години, можливо, буде світити. Адже е, які би добрі китайці не робили от різні такі світильники, от біда одна у них, що вони ставлять дуже неякісні акумуляторні батареї. Як бачимо, зарядка мікро ю ес бі, зарядочка мікро ю ес бі, кнопочка слабше і моргає. Мене в коментарях колись запитували, навіщо ставлять, пригадую, що запитували, <laughs> навіщо ставлять такі моргалки у світильники. Я не, не знаю, напевно, для привернення якоїсь уваги, для якось себе визначення. Ось таке світло. Пише шістдесят ват, ну шістдесят ват, розуміємо, що ділимо на десять. І вона світить, як, напевно, от лампочка, лед лампочка, яка у світильник двісті двадцять вольт закручує, от п'ять ватна, от вона десь так, скоріш за все, світить, можливо, менше. Тобто ці цифри шістдесят і так далі треба ділити на десять. О. Отакі три режими, отакий світильничок. Не знаю, може, може знадобитися у наш час. Так, давайте продовжимо з цієї маленького пакуночка. Так, є ось такий товар.
Це придбав такі карабінчики. Є в моїх дітей, як то кажуть, така звірюшка, це такий декоративний щур, який живе в клітці. І там для нього вони придумають йому такі гамачки, там різні приспособи в клітці, і щоб їх вішати на клітку швидко і знімати, от потрібно було ось такі якісь карабінчики. Такий карабінчик в мене в місті коштує п'ятнадцять гривень штучка. Тут я не пам'ятаю, але напевно п'ятдесят гривень за оці всі, скоріш за все, було за, ну, або в районі тої ціни. Зроблені досить якісно, досить гарно виглядають. Там, як не помиляюсь, є різні кольори, є і чорний, і срібний. Я вибрав ось такий, типу, під, під темну бронзу, чи як воно, темнувате. Так, тут є в комплекті, забув сказати, п'ять, десять штучок. От два таких пакетика, десять, десять штучок. Ось такий товар також можна замовити. Так, ну і продовжимо ще один пакуночок. Так. Є отака лента. Так. Е, якщо я не помиляюсь, то ця лента для швидкого ремонту, герметизації трубопроводів. Ну, десь у вас якась трубка протікає, і, тобто, заварити її чи там, замінити немає можливості, то тоді можна її ну, обмотати такою лентою. Але от я хочу попробувати, з цієї сторони вона абсолютно не липка. А з оці... Так. Ну, ця лента, не... я думав, що це клеєва лента. Це я вже е, змилився. Але вона міцна. Так. Це просто така гумова лента, як бачите, вона без клею. Я думав, що це буде така клеєва лента, що нею намотуєш і як ізолентою, тобто розтягується. Але це от така типу гуми, яка дуже, я так розумію, отак. О, і, але її потрібно, вона, е, бачите, одна до другої вона тримається.
О, тобто нею натягуєте, отак, сильно, сильно замотуєте. Вибачайте, що так показую на пальці, але от. І вона одна на одну, і вона фіксується. Я думаю, що для таких якихось ремонтів ще щось підмотати, якусь, якийсь трубопровід, бачите, і зняти дуже легко. Вона не клеїться, але вона, коли її натягнути, вона дуже добре герметизує ту тріщинку чи отвір, який появився, і от, бачите, тримає. Коли вона сама на себе замотується, вона дуже добре тримає. От воно зараз палець зжатий досить сильно. Ось, і дуже легко знімається. Тобто не клеєва. В принципі, я задоволений цією лентою, думаю, що знадобиться. І також думаю, що її треба тримати ось так, як мінімум, ось в такому герметичному кульочку, щоб вона не пересохла і не втратила свою еластичність, адже її основна функція — це ось така еластичність і міцність. Як бачите, я її, наприклад, порвати я її не, руками просто так не можу. Тобто досить міцна і тримає свою, практично повернулася до своєї форми. Ось така річ. Так, продовжуємо далі. Так, тут у нас ось такі, ось такий ремінь. Взяв попробувати, також попався. Я не пам'ятаю, чи ця посилка вийшла по долар сімдесят дев'ять чи по два долари. Зараз не можу вам цього сказати. Не пам'ятаю, але бо трошки довго посилки йдуть останнім часом чомусь. Але ось такий ремінь. Це все є, оце є пластик. Це є пластик такий досить на вигляд і на відчуття досить міцний пластик. Ось так. Як він далі, оцей механізм, це є метал, ну, скоріше всього, якийсь сплав силуміну або алюмінію. Ось такі заклепки, як бачите, і ось так він кріпиться. Ось такий пояс, довжини там є, по-моєму, різні, а можливо і немає. Але якщо ця не помиляється, метр двадцять довжина, чи не е, максимальна, яка там є. Ось такий ремінь. Тут також є якісь, то напевно він от сюди повинно бути. Ось так. Фіксуватися зайва довжина ремня повинна фіксуватися ось тут. О, ось так. Зайва довжина фіксується. О, і тут ви собі отак зжимаєте, воно відпускає. Просто отак раз. Раз.
Ось такий ремінь. Так, і ще маємо один товар. Це ось така річ, це є е, комп'ютер для велосипеда. Це у мене такий комп'ютер є, досить непогано фіксує, досить непогано показує. Тільки цей велокомп'ютер я замовив своєму похреснику трошки пізно, звичайно, зима, посилки довго йдуть, але на наступний сезон, я думаю, буде нормально. Зараз ми подивимося коротко, так швиденько. Ось так. Ось є, є батареєчка в комплекті, є, це є кріплення на руль, тобто закріплюємо, ставимо на руль і стяжечками от сюди довкола стяжечками стягуємо до руля. Таке кріплення, цей провідничок опускаємо до колеса і на колесі монтуємо ось таку, монтуємо ось такий магнітик. І коли буде цей магніт, магнітик на шприху монтується на спицю, і коли буде магнітик через цей датчик пролітати, тут, скоріше за всього, тут він клеїться, отако він якось буде пролітати, цей велокомп'ютер буде рахувати, буде рахувати ваш кілометраж, пробіг і так далі. Так, дивимося тут. Тут, звичайно, батареєчки в комплекті покладена китайцями малесенька така батареєчка, бо я думав, що тут якось зменшена. Є різні, звичайно, версії оцих. От, от мене, якщо я не помиляюся, у мене версія, що в мене йде на великий. Так. О. Батареєчку, як бачимо, він показує.
Ось. Кілометри за годину. Тобто він робочий, треба розбиратися з ним, є інструкція. У мене, якщо я не помиляюся, тут було на батарейку двадцять сорок два, якщо я не помиляюся, двадцять тридцять два, типу, така, як стоїть у системних блоках в комп'ютерах. Ну, тут така. Ось такий, не хочу це все розпаковувати більше, нехай собі дитина там це все з батьком встановлять на велосипед. О, ось, ось така річ. Ось така річ є також у, у продажі. Не, також, як бачите, недорога, бо це все е, речі з цінової категорії там по, до двох доларів. Ось такі, бачите, посилочки сьогодні, такий світильничок, ремінь. Ось такі посилочки були сьогодні. Кому щось було цікаво, не забуваємо, посилання на, на цей весь товар буде під відео. Також дивіться інші мої відео з не менш цікавими товарами. А всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Мені це дуже мотивує мене. І всім бажаю міцного здоров'я. Всім па-па.